Усім вітання! Ви на каналі Квіткові Феї. Середина листопада, можна сказати, я вирішила викопати е, бульби лілій, тому що вони в мене росли всі в горшках в садку. І за два-три роки вони вже, як я бачу, наростили нові бульби і наростили дуже багато діток ось таких. Є більші, є менші. І хочу їх розсадити і на весну вже висадити на нове місце. Що я помітила? Коли бульба е, лілії виростає дуже е, потужною, такою великою, і їй мало місця в горщиках, ось маленькі я садила в такі, і за два-три роки вони наростили по дві, по три бульби, тобто вони наділилися. І якщо їм місця мало, вони вже вивалюють коріння, ось так через е, горщик, і з'являється на ось оцій от, на цьому стовбурі зверху дуже багато маленьких діток. Я знала, що вона так ділиться, розмножується, але коли їй мало місця, моє ось таке бачення, да, зауваження, що вона е, нарощує дуже багато діток. Кому треба розмножувати лілії і грати вдовгу, да, можете спробувати теж посадити і забути на два-три роки, а потім достати з землі горщик і отримати розмножені лілії. Ось так. Поділіться, як ви розмножуєте лілії, які спостереження були у вас за ці роки, і напишіть в коментарях. Будемо обмінюватися досвідом. Ось я розділила вже цю груду. Покажу, що всередині. Воно, звісно, заплетене все корінням всяким трави. Я хоч і проривала, але ось дивіться, гарна, здорова цибулина. Ось іще. І маленькі, які з них наділилися вже. Ще манюські. Ось тут іще одна. Бачите, при вас витрушую, показую. Ой, дивіться, яка красуня. Е, можливо, є питання, чому я їх в горщиках висаджую і не просто в ґрунт, тому що тут багато кротів у нас, мишей. І скільки я не садила до цього луковичні, цибулинкові квіти, все поїдається нещадно, тому горщики трошечки уповільнюють цей процес. Ну, звісно, всілякі приманки для них ми теж робимо, але ну, гризуни є гризуни, вони теж хочуть їсти. Частково харчуються моїми квітами.
Ось дивіться, як воно виходить. Дістала з горщика і нові бульби лілія вже собі нав'язала ось тут біля стовбура. І ось видно ще цибулини нові. А ось сама цибулина велика. Бачите, яка здорова. Боже, яка вона здорова. Обалдеть. С ума сойти. Получається, ось о, огроменна цибуля. Просто. Не знаю, що це за розмір. І ось по стовбуру пішли маленькі. Клас. Коротше, у мене дуже багато лілій буде, я так розумію. Так, показую вам чудо дерево. Дивіться, яка цибулина. І ось вона збоку наростила чималу сімейку. І ще біля стволу по кругу. І ще ось з неї нападало, поки я витрушувала землю. Так, ну, щоб ви розуміли, ось моя рука. І ось вона повністю на всю, навіть, <laughs> навіть не можу обхватити. Ось, бачите, яка велика, якесь дерево, реально. Навіть не пам'ятаю, що це за сорт. Ну, прикольно.